Вітаємо всіх, хто долучився до нашого аналізу джерел. Сьогодні 26 вересня 2025 року, і ми, власне, поговоримо про лідерство.
Доброго дня. Так, тема справді вічна, але зараз для України вона, мабуть, особливо гостра.
Саме так. От що таке лідерство в буремні часи? Це якась непохитна стабільність? Ну, знаєте, такий собі спокійний центр у штормі.
Або, можливо, навпаки, динаміка, рух, здатність штовхати зміни вперед.
От. Джерела, які ми маємо, вони ж дуже різні. Клаузевіц, Сунь-цзи, сучасні військові доктрини, системне мислення, Хайфец.
Так, і всі вони, здається, сходяться на думці, що лідерство – це якась вісь рівноваги, точка, де все збігається.
Точка збігу, тобто де сходяться там суспільні процеси, інтереси груп, очікування людей, зовнішні виклики.
Саме так. І наша мета сьогодні – спробувати розібратись у цій концепції збалансованого лідерства. Що це означає для України от зараз, у 2025-му?
Гаразд. Лідерство, як вісь рівноваги. От згадаймо Євромайдан, так? Джерело про Революцію Гідності якраз про це говорить.
Точно. Момент, коли суспільна енергія, очікування, зовнішній тиск – все зійшлось в одній точці.
І вимагало якоїсь відповіді, якогось керування. Клаузевіц же писав, що війна – це політичний акт, що виникає з політичного стану і потребує керування.
Цікава паралель. Тобто лідерство – це мистецтво керувати такими от концентраціями енергії чи просто утримувати все в балансі?
От тут і питання. Бо чи не перетворюється такий баланс на, пасивність? Просто тримаємо все, як є.
Саме. І тут, знаєте, дуже доречне розрізнення Рональда Хайфеца. Він же ділить проблеми на технічні та адаптивні.
Технічні – це ті, що можна вирішити відомими способами, так?
Ну, дорогу полагодити.
Так. В рамках існуючої системи існуючих знань. А от адаптивні виклики.
Це вже складніше. Це коли треба міняти самі підходи, цінності, звички. Точно. І тут же не вийде просто зберігати рівновагу. Тут треба її свідомо порушувати, вчитись, адаптувати всю систему.
Тобто, якщо ми, скажімо, боремося з корупцією лише новими законами, але не чіпаємо культуру.
То це і є спроба вирішити адаптивну проблему технічним методом. Імітація діяльності, так би мовити, застрягання в пасивній рівновазі.
Розумію. Джерела згадують матрицю Стейсія, Цейнехан – це інструменти, щоб зрозуміти, з чим маємо справу.
Саме так, щоб лідер міг діагностувати. Тут потрібно стабільність, перевірені методи, а тут гнучкість, експерименти, адаптація.
Отже, баланс – це не просто статус-кво, це радше здатність керувати переходами.
Керувати переходами між стабільністю та змінами. Дуже влучно.
І щоб розуміти, коли який перехід потрібен, необхідна усвідомленість, здатність бачити картину загалом.
Так, Хайфец це називає «вийти на балкон», подивитись на все згори, а не бути просто гвинтиком у процесі.
І знає ворога.
Абсолютно. І не тільки ворога зовнішнього. Треба знати і внутрішні процеси. Клаузевіц писав про тертя у війні.
От і відчуття, коли все йде не за планом, через дрібниці, втому, непорозуміння.
Саме воно. І подолати це тертя можна лише глибоко розуміючи реальність, а не живучи ілюзіями.
І джерело про усвідомленого лідера, там три стовпи – увага, усвідомленість, автентичність.
Так. Куди спрямована увага? Що ми взагалі помічаємо? І чи діємо відповідно до цінностей? А ще ж інтероцепція.
Здатність читати власний стан, емоції, реакції, бий, біжи.
Так, це ключ до внутрішньої рівноваги. Без неї важко приймати виважені рішення.
Але ж слухайте, чи не може ця усвідомленість стати самоціллю? Сидиш собі на балконі, медитуєш, все бачиш.
А внизу все руйнується. Так, ризик є. Просто знати недостатньо.
Клаузевіц сказав, що війна – це пульсація сили, що потребує керування, не один постріл.
Саме усвідомлення має вести до дії, але до якої? От в доктрині армії США є поняття «дисциплінована ініціатива».
Це як? Діяти в межах задуму командира, але гнучко.
Точно. Дисципліна – це дотримання наміру. Ініціатива – це адаптація до обставин на місці. Усвідомлення ситуації якраз і дозволяє цю гнучкість.
І тут знову системний підхід. Закон Ешбі про необхідну різноманітність.
Так, система управління, тобто лідер чи команда, повинна мати не менше варіантів реакції, ніж середовище може створити викликів.
Тобто усвідомленість допомагає наростити цей репертуар дій, не спрощувати.
Саме так. Згадайте Сунь-цзю. Він же вчив спостерігати за дрібницями рух гілок, поведінка птахів, щоб зрозуміти наміри ворога.
Ага, це усвідомлення, яке одразу перетворюється на тактичне рішення.
Знати, щоб діяти. Виважено, гнучко.
Добре. Отже, не просто баланс, а й рух, дія. Але ж будь-який рух створює протидію. Клаузевіц це зазначав.
Так, навіть оборона, хоч і сильніша форма війни, за Клаузевіцем, потребує контрудару для перемоги.
Це нагадує цикли зворотного зв'язку Донела Медоуз. Система реагує часто несподівано. Як лідеру з цим працювати? Придушувати напругу?
Чи гармонізувати її? Отут цікава концепція Сунь-цзепу про джен та чі.
Пряме і непряме, очікуване і несподіване.
Стабільне і динамічне.
Саме так. Уявіть боксера, його стійка, прямі удари – це джен, а фінти, ухилення, несподівані хуки – це чі.
Тобто лідерство – це вміння поєднувати, не обирати одне.
Так, майстерно поєднувати. Коментатори Сунь-цзи кажуть, що джен і чі постійно переходять одне в одне.
Те, що здається прямим, може бути обманкою. І навпаки.
Точно. І це дуже схоже на філософію Mission Command, про яку ми говорили.
Ага, чіткий намір командира – це джен, стабільність.
А делегування повноважень для гнучкого виконання – це чи динаміка.
Мета – гармонія, а не домінування одного підходу.
Так. Модель життєздатної системи Біра теж про це. Баланс між зовнішньою розвідкою, адаптацією – це динаміка, і внутрішньою координацією, стабільністю – це власна стабільність.
І от тут ми підходимо до ідеї, яку можна назвати балансом балансу. Тобто лідеру потрібна не лише зовнішня рівновага.
А й внутрішня – стабільність власного ядра, команди, цінностей.
Так. Знову ця усвідомленість керування власними реакціями. А взаємна довіра, спільне розуміння в команді, про які говорять військові доктрини.
Це ж воно і є внутрішня згуртованість. Чи можлива взагалі зовнішня стійкість без цієї внутрішньої опори?
Клаузевіц описував базу операцій.
Не лише як місце, а як джерело постачання, моралі. Це аналог внутрішнього ядра.
А посібник для штабних офіцерів армії США. Прямо каже, довіра та комунікація в команді – це фундамент.
Ну і Сунь-цзи. Стався до солдатів як до синів. Це ж про створення глибокої внутрішньої лояльності.
І от цікаво глянути на крайнощі. Баланс без руху – це що? Стагнація.
Мабуть. Система, що застигла. Оборона без контрудару надійно, але безперспективно.
А рух без балансу.
Хаос. Хаос і колапс. Те саме тертя Клаузевіца, тільки в Кубі. Згадайте Наполеона в Росії.
Величезні втрати не лише від боїв, а й від розвалу логістики, зв'язку, так, втрата внутрішнього балансу.
Саме так? Або трагедія спільного у Медуз. Неконтрольований рух без правил призводить до руйнації.
Отже, справжнє лідерство – це мистецтво поєднувати внутрішню цілісність і зовнішню дію, стабільність і динаміку.
Так виглядає.
Давайте тепер спробуємо все це накласти на реалії України. Осінь 2025 року. Відбудова під обстрілами, реформи, зовнішній тиск.
Важкі часи. Одне з джерел наводить слова генерала Залужного про перевагу Росії в мобрезерві. Це ж величезний виклик.
А інше нагадує про внутрішні проблеми, слабкі інституції, корупція, реформа СБУ.
Так, викликів вистачає і зовнішніх, і внутрішніх.
І от яка модель лідерства тут більш доречна? Стабільність понад усе. Тримати оборону, зміцнювати те, що є. Джен.
Чи навпаки, радикальна динаміка. Рішучі, може навіть ризиковані зміни. Чі?
Як ви думаєте?
Мені здається, це знову хибний вибір або-або. Ситуація вимагає саме адаптивного лідерства.
Тобто вміння розрізняти, де потрібен технічний підхід, а де адаптивний.
Так, де відбудувати міст, а де змінити ставлення до корупції. І тут знову Mission Command дуже доречне.
Чіткий стратегічний намір – це джен.
А гнучкість і ініціатива на місцях – це чі.
Тобто і стабільні інституції потрібні, і рішучі дії, наприклад, в боротьбі з корупцією.
Безумовно. І стабільні прозорі правила джен, і несподівані рішучі антикорупційні удари чі.
Знову поєднання. Стійкість, про яку говорить доктрина НАТО, здатність не просто витримуватись, а й відновлюватись, адаптуватись.
Саме так. Поєднувати джен, утримання фронту, підтримка інфраструктури, робота інституцій та чі інновацій в обороні, асиметричні відповіді, гнучкі реформи, боротьба з дезінформацією.
Тобто лідерство – це постійне перемикання режимів. Десь за планом, а десь експеримент.
Так, керування складністю. Вміння діяти в різних контекстах, від простих до хаотичних.
Отже, виходить ключова напруга лідерства – бути одночасно стабілізатором і трансформатором.
Схоже на те.
Якщо підсумувати наше сьогоднішнє заглиблення, головні висновки. Перше – усвідомленість. Бачити реальність, виходити на балкон.
Критично важливо.
Друге – баланс і рух, не протилежності, а пара, як джен і чі. І третє – зовнішня стабільність, неможлива без внутрішньої, без сильної команди, цінностей, стійкості самого лідера.
Абсолютно.
Дякую, це було дуже глибоко.
Дякую. І, знаєте, наостанок, можливо, думка для роздумів.
Цікаво.
Враховуючи цей неймовірний тиск на Україну, чи не може найефективніше лідерство полягати не стільки в пошуку ідеального балансу, а в майстерності навмисного дисбалансу?
А в чому ж тоді? Навмисного дисбалансу – це як?
Тобто стратегічно обирати, коли зміцнювати стабільність, а коли свідомо йти на ризик, руйнувати старе заради прориву.
Але керуючись при цьому.
Непохитними цінностями, як єдиним стабільним якорем. Можливо, саме в цьому вмінні керувати контрольованим дисбалансом і є ключ.
Це справді питання, над яким варто подумати. Дякую.
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.